Тебе готували для цього, аби ти прийшов сюди, де в небі зірок забагато і вдосталь жалю й води. Тебе виховував батько, тeбe повчав лейтенант, а потім з'явилася жінка, і з нею ти все забув. Прослухані, мов уроки, прокурені, мов талант, звуки шаленої музики, долі раптовий зсув. І от стоїш ніби голий, чистий і молодий, такий, як і ті, що поряд, чесний, хоробрий і злий. І ангел, що ніби флюгер, ловить свіжі вітри, сірим крилом витирає пітне засмагле чоло, бо завжди видимість краща у того, хто бачить згори, куди зникає надія, звідки приходить тепло, і що ти в цю мить розкажеш тим, хто напроти нас, хто вірить у власну долю, хто вибрав ці простір і час. Любов вимагає пожертви і зречення задля мети, коли на прозору воду лягають найперші сніги, чи той, хто ламає бар'єри, колись побудує мости. Розгойдуються причали, єднаються береги.